Чи вийде він на зв'язок найближчим часом? Це стосується, це стосується тих жінок, які чекають від чоловіків звістку з фронту. Чи вийде він на зв'язок найближчим часом? Нагадую, що я майстер таро цілитель другої ступені рейки, працюю в потоці рейки, і най мої розклади, всі мої розклади заряджені енергією рейки, най вони принесуть вам зцілення, гармонію та світло, незважаючи на те, на в якій точці простору часу ви на них натрапите. Да буде так. І буде в нас два варіанти. Чи об'явиться, з'явиться він найближчим часом. Найближчим часом це, ну, два тижні. Так, він з'явиться обов'язково, бачите, родина об'явиться і скаже, що все добре. І ви будете щаслива, і він скаже, що в мене все добре. Другий варіант. Також з'явиться, якийсь імпульс буде, з'явиться в нього можливість це зробити, в нього її немає. І зараз буде така можливість, коли от в нас потепліє трошки, можливо, це, ну, ну, скоріш за все, це ось, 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 ось також з'явиться. І, і другий варіант також, хто дівчата потрапив, хто чекає, тут дівчата мені показують, дуже гарно чекають, з'явиться також, буде якась від нього звістка. Всім вдячна за перегляди, дуже вдячна за вашу щиру підтримку цього відео. Всім всього найкращого, па-па-па-па.